Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Сьогодні на сонечко гарно. Зранку було прохолодно, але зараз знову тепленько. Сьогодні буду трошки доповнювати свої квітнички, але спочатку покажу, яку класну примулку я сьогодні на базарі купила. Подивіться, яка класна, який гарний колір. Вона вже трошки прив'яла, бо це ж було зранку, поки <laughs> мені дійшли руки її посадити. Погляньте, вона такого гарного фіолетового, бускового. Навіть не знаю, серединка така салатова, жовто-салатова, ну дуже красива. В неї навіть листячко відрізняється від <laughs> звичайних примулок. Погляньте, таке салатове і глянцеве. Ну, дуже класно. Купила я її за 50 гривень. Взагалі-то якісь цікаві сорти, більш такі махровіші, вони набагато у нас дорожче коштують. От, але вони, мені здається, вони примхливі, тому що проста примулка, вона собі гарно росте ось такі. Ось така в мене є. Ось така, чекайте, тут мої діти кидали, ось така, тому їм головне не на прямому сонці, хоча тут сонце, але все одно вони тут тримаються. Колись в мене були ось тут завжди, і коли не було ще того всього зроблено, вони постійно чогось за період літа вигоряли і потім такі робилися якісь некрасиві. Тому вона краще себе почуває на півтіні. А такі більш якісь гарніші сорта, то не знаю чогось, скільки я би не купляла, вони не перезимовують в мене чомусь, не знаю чому. Можливо, неправильно доглядаю, але ця мені дуже сподобалась. Ще й за таку ціну, дуже низьку, тому що дорожчі в нас продаються по 150, по 180 навіть <laughs> примулки. А ця то, думаю, варто купити. От, тим більше хочу трошки вже доповнювати свій садок, вносити якісь яскраві барви сюди. Неможливо, щоб було хвойне, все хочеться, щоб щось цвіло з весни по осінь, мінялося, як то кажуть. І вирішила її взяти і, думаю, посаджу її ось сюди під туєчкою, ту, що на штамбі саморобному зроблено, думаю, буде красиво. Потім піде брунерка і троянда, і буде класно. Як вам? От, тому що ось там, де в мене є тюльпани, на їхнє місце треба щось ще теж придумати, щоб було літом. Якесь таке, знаєте, щоб <laughs> наподобі хост, щоб воно, коли тюльпани відцвітають, хости підростають і своїм листячком накривають. Адже ми тюльпани ж не зразу зрізаємо, тому щоб воно якось одне одного перекривало. А оцю красуню вирішила ось тут, і буде класно виглядати. На гарному такому місці, тут не завжди пряме сонце, тільки зранку до обіду, потім тут тіньок. Тому будемо з вами зараз садити.
І ще вирішила ось тут, ось цю діляночку теж доповнити своїм бересклетом, який я колись вкорінила, і в мене зробились такі маленькі гарні кущики. От дивіться, в мене тут самшити йдуть по боках. Далі йде бордюрчик з звичайної такої спіреї, самої простішої. Під низом йде медуниця, яка потім розростеться. Зараз вона на весну цвіте, потім вона буде красивим таким листячком прикривати. Тут ще є по боках, ось тут і ось тут хости, і тут, і тут йдуть хризантемки. Ну, хризантемки вже на осінь. Тут спереду йде така маленька гвоздичка і гейхера, а тут вейгела варіагатна. І я вирішила, що збоку біля ось цієї такої темної гейхери посадити свої кущики маленькі бересклету. Ось такі вони в мене є. Бересклет взагалі дуже легко і просто вкорінюється, ніяких тут сильних не треба зусиль, просто запихаєте гілочку і все. Принаймні я так свої не раз розмножувала. От. І ось такі дві кульки, щоб воно хоча б трошки були кущики між собою однакові. От, і от так, щоб було. Бачите, зразу, мені здається, така гра кольорів буде красива. Темне, світленьке, там буде таке плямисте, тут теж. Думаю, і воно все буде накривати, і буде менше рости якась трава. Адже тут в мене агроволокна немає, просто засипана кора. От, вирішила так. Думаю, буде класно. Вам як? <laughs> Таке поєднання кольорів. Тим більше вони в мене є, то чому би не посадити? І будуть класно. Їх можна стригти, собі робити кульками і буде прикольно. От, і ще маю ось такі низенькі півнички іриси, це низькорослі. У мене було минулого року два кольори, голубий і такий гарний коричневий з такою, як мені здається, прожилкою. Якщо знайду фотографії, то обов'язково вам покажу. Одні з них я вже була розсадила, це від дороги. А ось ці теж вирішила забрати там, вони в мене були на задній частині посаджені. Вирішила забрати і доповнити там, де в мене новий бордюр. От. Тому зараз ми ось тут доповнимо і знайдемо місце для них. І отак, друзі, погляньте, мені здається, набагато якось веселіше, таке яркіші такі вони, ті бересклети, додають такої якоїсь радості в квітничках. І погляньте, що я побачила, в мене розпустився Оці не пам'ятаю, чи показувала вам чи ні. Гляньте, такі гарні з оранжевою серединкою, а ще в мене є один такий, він самий пізніший. Погляньте, який ось тут. Такий махровий, махровий, гляньте, який там навіть до кінця не розпустився ще нарцис. От, ще ось на бутончиках, тільки одна квіточка розпустилась. Класні такі, необичні. От, і зараз з вами глянемо, як виглядає примулочка. І ось тут буде моя примулочка. Думаю, буде класно. От, гвоздичка буде пишніша, примулка буде на весну, а потім буде тільки листячко. Головне, щоб вона прижилася. Ну, а півники я вирішила ось туди, біля ось цього, біля деренів. Там в мене дерени два. Тут в мене є ялівець жовтявий. І ось, думаю, один тут, а один тут. Вони одного кольору. Правда, не знаю, якого це буде для нас сюрприз. Але якщо навіть буде і голубий, це буде красиво. І навіть якщо буде жовтявий, теж буде непогано. Тому вирішила їх ось там. Ну що ж, друзі, ось так посадилося. Навіть якщо вони відцвітуть, квіточки зріжуться, а листочки залишаються, і вони загальної картини псувати не будуть. І подивіться, день пройшов, а тюльпанчики вже повідкривалися. Гляньте, які класні. Мене питали в коментарях, чи я буду показувати. Звичайно, що я обов'язково покажу, які заказувала і чи дійсно прийшли ті, що треба. От, все покажу і розкажу, хай вони тільки всі повідкриваються. І знаєте що? Я все-таки рада, що я їх посадила всі в контейнери, звичайні маленькі горщики. Ви навіть мене питали раніше, чи не буде їм мало місця. Ну, так як я пробую все вперше, то, як бачите, всі ті, що я садила в горщики, всі вони є. І немало, всі пустили. Звичайні маленькі, там місце було тільки для тих цибулин, тому в подальшому, як тільки вони повідкриваються, я собі вже подивлюся по саду, можна буде просто легенько викопати і вже посадити на те місце постійне, або навіть в більший горщик такий, от, щоб теж було обмежуваче, щоб було легше в подальшому через пару років викопати, але буде вже їхнє місце постійне. Тобто, вже коли все піде більше в ріст, знаєте, вже підуть і лілейники, буде видно, що яке місце займає, скільки воно його займає, тому з такою метою я це все садила. І вже якщо я вже так ту частину саджу, і те, що маю тут, вирішила вже розсадити, мається на увазі в саду, то вирішила ще отам доповнити армерія, такий гарний кущик в мене є. І ось тут, от, теж вирішила, вона зараз вся має бутончики. І класна ця армерія, дуже мені подобається, вона цвіте Ціле літо пускає. От. Тому вирішила ще її. А вже в подальшому, не знаю, подивимося, як буде. Хочу ще щось тут доповнити, такі якісь цікаві рослинки маленькі. Може, щось навіть із хвойного планую купити. Сюди ялівці такі, що, знаєте, стеляться гарно під троянди. Ось там, там. І може ось тут десь так, щоб воно, знаєте, так гарно так в поєднанні було з меншого і до більшого. І так з цієї сторони. Ну, тут так не вийде, але все одно теж хочу дещо ще в подальшому доповнити. От, тому зараз ще посаджу ось цю армерію. І, можливо, зараз ще щось знайду і <laughs> ще щось хочу доповнити. От, і знаєте, що побачила? Подивіться, ось це моя вейгела. Це одна із ранніх, дуже рання, сама перша, яка цвіте. Я її була минулого року дуже обрізала, тому що вона була така вже ого, десь, напевно, з 2 метри. Так кардинально я її обрізала. І на тих молодих не бачу, щоб були ці квіточки. А вже на низу он все в квіточках. Ось, погляньте, гілочка ціла. От. І буде класно квітувати. Це одна із ранніх, дуже красива трояндочка. Такий кущ, це в мене вже 4 роки, відколи я почала щось сюди садити, то була одна із перших ось ця вейгел. Це було 2 гілочки і все. Дуже швидко вона наростає. От, і буде скоро квітувати. Ось так тепер, бачите, ось тут буде ця армерія маленька, буде квітувати розовими квіточками. Отут буде хоста, я так собі думаю, і буде гарно так плавно все йти. Буде красиво. Тут вже тюльпанчики червоні. Гляньте, як класно. Магнолія вже все. Квіточки вже її, ті, що перші, вже впадають. От, бачите, вже все. Тільки ще ті, що були останні, то вони відкриваються, листочки вже появляються. Цікаво так спостерігати. Не знаєш просто, як воно все відбувається, тому те, що вперше, завжди цікаво. От, тут класно так тюльпанчики квітують. От таке було в мене відео, трошки попрацювали. З кожним днем все більше і більше все розпускається. Справжня весна, а то і літо. Гляньте, як вже вишеньки розпустились. Взагалі красотінь. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що подобаєте це відео, дякую за ваші коментарі. Дякую, що підтримуєте. Гарних вам новин, спокійних ночей і до зустрічі!